Частина історії полягає в тому, що коли ми почали розбиратися в усіх попередніх справах Юрія Дерев'янка, звіт контрольно-ревізійної комісії, яка теж почала попрацювати по сигналу щодо непорядної поведінки на перемовинах, він показав, що в нас в партію заведені мертві душі, які переважно є юристами Юрія, а велика частина справжніх партійців, там Волинська, Одеська, Чернігівська, ну сильні організації, Київська, вони досі не прийняті.
Слухай, ну ти не боїшся
Тобто контрольний пакет активістів за ним.
І створений контрольний з'їзд, який,
репутаційні втрати? Ти от не боїшся, ну, що це називається смерть на взльоті? Тобто партія тільки створилася, вже все, хлоп, а репутація.
друже,
А як же люстрація?
якби я знав, як це можна зупинити без репутаційних втрат, як ти кажеш, я би це зробив. Тоді в п'ятницю я сказав, йдіть спокійно, ідіть спокійно, і ми нічого нікому не будемо пояснювати. Бо якщо ви не підете, тоді нам доведеться пояснювати, хто ви такі. Але товариш Дерев'янко і його команда вирішили діяти на випередження. Вони зібрали оцей кишеньковий з'їзд, який складався з Івано-Франківської делегації «Волі», бо Івано-Франківщина – це там, де Юрія округи. Щоб ви розуміли, з 40 членів всі рішення приймали начебто 40 членів. 12 з них були з Івано-Франківської делегації. Вони проголосували різні безумні ідеї, зокрема, заявили, що мають страшне незадоволення Союзом «Самопоміччю». У мене запитання, коли були вибори, коли є рішення Ради про об'єднання, коли ми всю кампанію разом пройшли і побачили, що якраз виборці наше об'єднання сприймають, в чому сенс заяви про те, що ми не задоволені співпрацею?
Постфактум, слухай, коли вже партія прийшла до парламенту.
В мене єдине пояснення. Взагалі, ця людина увійшла в партію і зараз працює не для того, щоб отримати контроль над волею, яка є маленькою і справді, як Рома сказав, зараз буде підбита на взльоті. А для того, щоб атакувати більш серйозні, більш важливі цілі, в даному випадку це «Самопоміч», яка зараз є тією силою, що не дає скотитися коаліційним перемовинам простий дерибану. От вам прем'єр, от нам спікер, всі інші до побачення. Я думаю, що весь скандал і те, що його підхопило багато інтернет-медіа, причому з такими заявами, що «Воля» виходить з об'єднання «Самопоміч», він показує, що це і є справжньою метою і справжньою мотивацією. Насправді, сьогодні депутати від «Волі», як і інші учасники об'єднання «Самопоміч», весь ранок працювали над майбутніми перемовинами з блоком Порошенком і з Народним фронтом.
Куди ти делегований, власне, на ці перемовини?
І я зараз за півгодини там маю бути, і ми знаємо, що нам треба продовжувати творити коаліцію. Ми знаємо, що її першим рішенням має бути скасування депутатської недоторканності і прийняття великого оборонного бюджету, бо, судячи з усього, нас чекає загострення війни. Замість того, щоб вирішувати і обговорювати ці проблеми, зараз створюється ситуація, яка обговорює оцю гадість.